Сьогодні в місті Києві проводиться культурний, дуже великий культурний захід за сприянням музичного батальйону та волонтерської організації «Коло». Даний захід культурного характеру спрямований для збору коштів для прикордонного підрозділу «Гарт».
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Це благодійний концерт «Чотири пророки». Українські виконавці співають пісні, які покладені на вірші наших великих українських поетів Олени Теліги, Тараса Шевченка, Василя Стуса, Василя Симоненка. Прикордонна бригада «Гарт», в якій я маю честь служити, зараз виконує бойові завдання на Вовчанському напрямку. За допомогою дронів нищить багато живої сили противника, техніки, руйнує його фортифікації, які він постійно зводить на напрямку. Нам потрібні ще дрони. І ось на цьому заході, на цьому благодійному концерті «Чотири пророки» зараз відбувається збір коштів на дрони. На дрони для бригади «Гарт», на дрони, які будуть наближати нашу перемогу.
На даний час я проходжу лікування в нашому госпіталі Державної прикордонної служби України. З полону звільнений п'ятого лютого. Це дуже важливо, що проводяться такі заходи, такі концерти, така підтримка моральна, це немало важливо. І відчувається ця підтримка. Я вдячний за це, за цю підтримку, за цей концерт. І взагалі дуже приємно бачити в залі стільки людей, які відкликнулися допомогти прикордонникам. Суттєво це все.